Заповнюються трибуни, як передав наш журналіст Назар Заплотинський, що сьогодні очікується максимальна квота в 1000 вболівальників. Ну і дійсно, чому би не прийти на футбол за таких умов? Пам'ятаємо, друзі, що живемо в який час і все може бути, але сподіваємося, що подивимося цей поєдинок від початку і до кінця. А стартуватиме він вже дуже скоро. Виходять команди на поле. Тут є цікаві зміни у складах передусім Олександрії, особливо в її центрі поля. І побачимо, що сьогодні вигадав Руслан Ротань. Адже зустрічається він фактично з однією з найкращих команд останніх там 5 турів і тим більше 2025 року. Супер Івана Калюжного також є свої персональні фани. Наївся він матч проти Бельгії, але сьогодні виходить зі старту. Ну, ось такий кадр, тепло обіймається Руслан Ротань та Віталій Первак, у яких сьогодні різні завдання на цей поєдинок, але завдання для Володимира Новохатнього одне – якісно відпрацювати на цьому поєдинку, тому що арбітр – це величезна така частина футбольного поєдинку. Хоч на відстані витягнутої руки контролюють своїх суперників, не персонально, йде висока передача на дальню стійку. Тут скидка, чи то удар по воротах, Максим Миханів перестрахувався, відбиває на кутовий. Чимало ми таких розіграшів бачили, коли на дальню стійку йде передача, там потім скидка в центр йде. Ну, хто міг би замикати далі? Лише один стандарт. Ось він, Артем Шабанов, він на трибунах, він спостерігає за цим матчем і спостерігає за тим, як Олександрія забиває. Знову кутові, знову стандарти. Та що ж вони роблять? Як вони розривають цей УПЛ при подачах зі стандартних положень? Євгеній Смирний робить +1 на табло для Олександрії вже на 13-й хвилині цієї зустрічі. Ну, от так вгадує Руслан Ротань із стартовим складом. Я навіть не згадаю, коли Смирний востаннє в старті виходив у цьому сезоні. Було це ще матч проти Руха у жовтні. Тут Смирний з'являється і дуже легко, дуже легко позбавляється опікуна. Ну, там кілька футболістів Олександрії знову потягнули за собою декількох захисників лівого берега. Філіпов бачить варіант, бачить Смирного, Смирний бачить ліворуч Теді, Цару. Нарешті якась швидка атака від Олександрії. В штрафному майданчику м'яч. Спроба від Олександра Мартинюка просунути його далі, знайти якогось партнера. Бодай кутовий заробив. Бодай кутовий. Це якби інша команда, то можна було би говорити бодай кутовий. А тут цілий кутовий заробила Олександрія. Безера, його шанс під ближню стійку. Знайшов шпариночку, куди можна покотити цей м'яч, тому що там сильного удару важко було виконати.
Ну і насправді будемо відвертими, що тут повз ворот йшов цей м'яч. Шукають вільні зони, але їх так мало, що нікуди туди забігати. Втім, шанс для Олександрії буде ще навіть з такої позиції пробити. Рикошет був, тому цього разу вже 100% кутовий. Знову Теді Цара, знову лівий фланг загострює в Олександрії. Володимир Новохатній дає дуже багато грати, та й насправді щось кримінального суперсерйозного не було. А зараз суперсерйозний момент може бути біля воріт Олександрії. Кобзар якраз з м'ячем, Кобзар його падіння і намагається випросити собі зараз фол у Володимира Новохатнього. Ну і посперечається зараз із Смирним. Півзахисник. Тут не було нічого в штрафному майданчику. І здається, що Кравченко тут передусім у м'яч зіграв, ну а потім зіштовхнувся із Кобзарем. Безера з м'ячем, це завжди небезпечно. Безера підключає Філіпова. Філіпова давно ми не бачили в штрафному майданчику з м'ячем, але він спиною до воріт грає. Прострільна передача! І зараз завадили одне одному і Смирний, і Безера пробити точно. І знову простір біля штрафного майданчика. Безера класно розбирається. Безера, удар, стійка! А ось такого ми фактично ще не бачили в цьому матчі. Дуже легко бразилець прибирає свого опікуна і, відповідно, створює гарну нагоду, аби подвоїти результат. Втім, не завжди гарна нагода конвертується в забитий м'яч. Міг перервати свою гольову засуху Безера. Атака лівого берега. Скидка, Синиця так само скидає. Чому не пробити падіння? Знову Новохатній показує руками, що треба підійматися. Граємо далі, ось тут дасть свисточок. Руслан Дедух так само поки що не розуміє рішення від арбітра. Показує, що Микита Кравченко має вибивати м'яч зі своєї половини поля. Повернулися і вболівальники на арену, або ж нікуди звідси не йшли, окрім укриття. Зараз шанс для Смирного. Ще один удар за меж штрафного майданчика. Дальніх ударів, до речі, так само у нас не так то й багато. Намагається, ну, оскільки атакує здебільшого Олександрія, намагається завести м'яч до штрафного, а потім розкидати. Ну, тут Смирний отримав дуже багато вільного простору, має поставлений удар, хотів свій третій гол в УПЛ забивати. Справді, хто знав, в якій формі Джованні. Він нарешті потрапив до заявки, але ще не на полі. Удар по воротах тим часом від Олександрії. Механів забирає м'яч до рук. Безера все ж таки стріляє, стріляє та пристрілюється. Вже були удари повз ворота, і вже в стійку був удар. Тепер в Механіва.
Лише від одного бразильця. Мабуть, половина всіх ударів Олександрії в цьому поєдинку. Бразилець, який у лівого берега в першій половині сезону був фактично незмінним. Його сьогодні немає в заявці, але насправді вже готується. Разом з основною групою поки що спостерігаємо за ударом Івана Калюжного, саме за меж штрафного майданчику, і знову над воротами. Ну, не сказати, що десь багато роботи в Механіва, що він десь виручає. От коли Безерра пробивав, влучив стійку, також без шансів тут було для голкіпера. На лівий фланг, звідси подача до штрафного майданчика. Ось він момент лівого берега. Андрій Різник. Передача Тараса Галаса. Як же виконав зараз лівий півзахисник лівого берега. Тут лише ножичку підставити. І якимось неймовірним чином не дотягується. Тут дійсно лічені сантиметри. 2-3 вже носочком би зачепив Різник. Ось вона скидка, ось він шанс для Різника. Різник сам битиме, Різник в площину. Але не в куточок. Прямо по центру, там, де й був Єрмаков. Ну і ось Микола Лавренко. Ось настільки важливий для нього цей поєдинок. Я думаю, що спочатку розсердився, тому що був варіант зіграти праворуч, було підключення від Соколова, хоча він задалеко від воріт був. Ну і тут так само був цей коридорчик, ця шпаринка для Андрія Різника. На варі варто згадати, сьогодні працював Дмитро Кубряк, і до нього ми не зверталися. Ні ми, ні Новохатній. Шанс в Олександрії подвоїти перевагу. Простріл Біляєва і знову чіткий підкат від Євгена Банади. Він тепер з капітанською пов'язкою після того, як Дедух пішов з поля. Філіппов міг би забрати м'яч з собою, якби забив сьогодні хет-трик. Але сьогодні взагалі не забивав Олександр. Дотепно пропускає цей м'яч Володимир Шепелєв. Ну і так само низом передача від воріт зі сторони Олександра Біляєва. Ханів вилітає просто на цей м'яч, тому що там вже намагався Олександр Біляєв створити на нього напругу. А тут виграється другий поверх у лівого берега. Передача далі. Різник встигатиме, там всі ставлять йому перешкоди, ставлять спини. Мартинюку дістається, Єрмаков перестрибує через усіх і фіксує м'яч в руках. До речі, здорово війшов, що Богдан Кобзар, що Андрій Різник. Драма в нас на останніх хвилинах. Кутовий останній шанс. Механів побіг забивати. Дієго буде виконувати цю подачу до кутового. Пішло забігання, пішла висока подача. Можна вигравати повітря. Синиця б'є, влучає в суперника. Ще один удар, ще один кутовий. Ні, більше кутового не буде. Дотерпіла Олександрія.
Про що говорять? Про що говорять? Про те, що треба дати кутовий чи про руку? Ага, на час вказав Володимир Новохатній. Хочуть ще один кутовий футболісти лівого берега, але фінальний свисток вже пролунав. Команда Віталія Первака, команда Миколи Лавренка поступається сьогодні Олександрії. Єдиний м'яч вирішив долю зустрічі Євгеній Смирний після подач з кутового від Олександра Мартинюка забиває на 13-й хвилині. Після того голів ми не бачили, але ж який цікавий другий тайм подивилися. Вмикався лівий берег, вмикався в цю гру і зробив для нас справжнє шоу разом з Олександрією, тому що моментів в рази більше було, ніж в першому таймі. Вболівальники, які прийшли сьогодні на футбол, точно отримали гарний настрій, навіть попри те, що ті кляті окупанти влаштували довгу перерву, але головне, що все відбулося без якихось наслідків.